Це нормально?
Если это обидело депутата или вас лично, я готов перед вами извиниться.
До крові.
В данном случае я не
Шановні колеги, я можу втрутитися, да, в розмову?
Не можете.
Дякую.
Но у нас не часто люди готовы извиниться, я должен сказать.
Ярослав, щодо того, хто може чи не може, давай, не вам говорити. Ви один із тих депутатів, хто набрав найгірший результат серед депутатів-мажоритарників. А в мене один з найкращих результатів. Так що ви помовчіть, а я скажу. Ви знаєте, от я, Віталій, на вас дивлюся, я, до речі, завжди з великим задоволенням дивився ваші спортивні поєдинки. Ви дуже великий спортсмен і талановита людина, якою може гордитися країна. Але коли я дивлюся, як ви займаєтесь політикою, чесно кажучи, я вам співчуваю. Ви прийшли в таке болото, ви прийшли в такий бруд, ви прийшли у Верховну Раду, де підлість, де ницість, де кожен тобі посміхається в обличчя, а в спину тобі ножа встромить. Знаєте, сподіваюся, от хотів би подивитися на вас через рік, через два, про що ми будемо тут говорити і що ви будете говорити. Дай Бог, щоб ви таким залишались, який ви є. Але я маю на увазі наївним, яким ви є, насправді, політиком. Я теж такий, як ви. Але я хотів би, Віталій, не робіть панацею із сенсорної кнопки. Насправді в Україні є маса, звичайно, кожен має голосувати особисто, да? Але коли ми кажемо, що от всі проблеми вирішимо, коли буде сенсорна кнопка, це неправда. От перше, питання газового боргу, який нам виставляє Росія, стратегічне питання. Економічні проблеми, ми в повній ямі, у нас дефолт, у нас економічна катастрофа. І ми маємо приймати рішення, щоб отой хліб не коштував по 5 гривень буханка хліба, бо люди по 800 гривень, по 900 гривень отримують зарплату, пенсії, зарплати. У нас сьогодні масово в Україні закривають лікарні, школи, дитячі садки. Сьогодні по Києву, ви бачите, неможливо проїхати, одна лише дорога до Кончі-Заспи зроблена, а весь Київ як після бомбардування у Берліні 45-го року. Мені видається, що ми маємо сьогодні усі, і в першу чергу опозиція, бо влада розказує, що у нас нема конструктиву, що ми можемо тільки блокувати, що ми можемо тільки виступати і нічого не робити. Ми маємо країні запропонувати план дій, як подолати економічний хаос, як поміняти ситуацію, як зробити так, щоб люди жили в країні, якою вони будуть гордитися. Бо сьогодні ми блокуємо за сенсорну кнопку. Я обома руками за те, щоб ми особисто голосували, я завжди особисто голосую. Але щоб ми з водою не виплеснули дитину. У нас євроінтеграція, у нас економіка, у нас проблеми людей. І Савік, про що, до речі, я хотів вам сказати.
Як журналісту. Я приїхав сюди до вас із студії на каналі «Інтер». Я намагався потрапити сьогодні на цю передачу «Справедливість». Так от насправді цю передачу треба називати не «Справедливість», а «несправедливість».
Ой.
Адже вони не дали можливості туди прийти опозиційному депутату, виступити. Олігархи керують каналами і позбавляють можливість виступати.
Олег Ляшко, я сейчас заплачу просто, да? Ну,
Дякую, я продовжу потім пізніше.
я не хочу говорить о других каналах.
Не говоріть, я сказав.
Да, не надо об этом говорить. Ляшко хочет на тему карточек, которые забирал БЮТ.
Я хочу на тему бюджету сказати. Олександр Сергійович зараз звинуватив у тому, що в них начебто забрали картки, коли ми в 2009 році голосували за бюджет на 2009 рік. Я тоді працював так, на 9 рік.
Восьмом на девятый.
Я тоді працював заступником голови бюджетного комітету, десятки разів на день мав можливість спілкуватися з прем'єр-міністром Тимошенко, дай їй Бог здоров'я, і проводив рішення в парламенті щодо прийняття бюджету. Я вам, Олександр Сергійович, розкрию таємницю. Чому проголосували ваші 4 карточки? Тому що вони в бюджеті отримали те, що хотіли.
Я эту,
Ніхто нічого не крав.
уважаемые коллеги,
Прийшли до нас, домовилися, ми їм на округ, чи що вони просили, вирішили проблему, тому вони й проголосували. Так що не придумуйте.
а теперь, Виталий, а теперь, то есть вы признаетесь в политической коррупции, что подкупали людей за счет бюджета.
Это правда. Да, это правда. Да.
Олександр Сергійович, якщо ми підемо далі, то я визнаю ще одне, що я й вам помагав вибивати 12 мільйонів на Луганськ на добудову станції швидкої допомоги.
Да, но,
І завдяки в тому числі мені, і треба віддати належне і Єфремову, сьогодні в Луганську добудована станція швидкої допомоги. Так от я оцією лівою рукою записував ті 12 мільйонів.
да.
Александр Сергеевич.
Вопрос, уважаемые коллеги, на самом деле, если мы уж, ну, часть правды.
То есть вторая часть правда, а первая нет, я так понимаю.
Правда, то, что мы работали, то, что деньги те самые, на область выбивали, это правда была. А первая часть я расскажу. Когда был предложен политический подкуп нашим коллегам, мы об этом знали. И мы собрались советом фракции для того, чтобы принять решение по данному вопросу. И один я в рамках совета, когда Янукович тогда еще был в парламенте, и он окончательно принимал решение, все высказывали точки зрения, я сказал, что мы не имеем права голосовать за тот бюджет, который вы представили. А большая часть, вы правильно говорите, сказали, что мы, да, надо проголосовать, там есть какие-то договоренности. И давайте мы скажем честно, Янукович тогда принял решение, что фракция не голосует за бюджет, несмотря на то, какие договоренности там были приняты. Поэтому подкуп фракции Тимошенко не удавался никогда и не удастся.
Олександр Сергійович, тобто ви визнаєте, що карточок ніхто не крав?
Не, я узнаю то, что фракцию партии регионов, в отличие от других,
Хорошо.
Ми завтра зберемо підписи і проголосуємо підписами.
купить невозможно.
Разом з вами. Нема таких. І останнє. Почекай, почекай, почекай. І останнє.
Негайно треба прийняти мораторій на закриття лікарень.
Не говори.
Негайно треба прийняти мораторій на закриття лікарень.
А уряд подал?
Сьогодні в Україні, я звертаюсь до уряду, Олександр Сергійович, не смішно, бо ви, депутати, лікуєтесь в урядових лікарнях, а в селах, у містах, у райцентрах лікарень немає.
Да, уряд подал. Да. За кордоном они лікуються.
Людей, лікарів позбавляють роботи, а
І остання фраза.
Ляшко.
головне, що мільйони людей позбавляють можливості
А?
Все.
отримати належну медичну допомогу. І тому я вимагаю від уряду, від Партії регіонів, проголосуйте мораторій на закриття лікарень.
Дякую. Олег Ляшко.
Олександра Володимирівна Кужель, ви казали, що коли вам Юля казала підтримувати Яценюка, то ви удвох із сльоз дуже сильно стукали.
Да не так, ты не дослушал, как всегда.
А як, ану?
Да.
Ану?
Я для тебя отдельно в перерыве расскажу.
Ні, будь ласка.
Уже вся страна это обсудила.
Ну ви щойно сказали, що стукали, то очевидно.
Мы, пан Ляшко, мы
Ну что вы мне подсказываете
Олександра.
хотим поговорить про европейскую интеграцию.
европейская интеграция? Ну,
Мы хотим поговорить про европейскую интеграцию и про индивидуальное голосование. Вы так как один, вас индивидуально один и будете голосовать.
Олександра Володимирівна, дякую.
Поэтому, да, я вам в перерыве все расскажу.
Я пропонував вам зібрати позачергову сесію Верховної Ради для того, щоб ми відповіли на загрози Росії.
Мы вас слушаем очень внимательно, да.
Ви проігнорували. Зараз, коли я намагаюся задати вам питання, ви робите вигляд, що ви його не чуєте.
Я вас слушаю. А я, как, ну стоит
хорошо, давайте.
Я не хочу з вами сперечатися, я хочу сказати про те, що коли ви кажете, що вам дуже сильно стукали, Юля сказала підтримувати Яценюка, я думаю, що внаслідок шуму ви не почули.
Гриценко. Да. Не переживайте. Да. Не переживайте.
Насправді Юля вам сказала не підтримувати Яценюка.
Не переживайте. Не переживайте, что сказала Юля.
Бо я абсолютно свідомо стверджую, що пропонувати Тимошенко таку слабкодуху людину, як Яценюк, на посаду президента не могла. Не могла, не вводьте людей в оману. Я вам наведу такий приклад. От я казав, що перед вами я намагався потрапити на одну передачу. Так от, коли Яценюк дізнався, що там Ляшко, він через чорний вхід утік і уникнув зустрічі.
Что мы делаем? Савик, вы играетесь игрой? Скажите, у нас стоит сегодня представитель объединенной оппозиции.
Не можна слабку... Сьогодні президентом України має...
Господин Ляшко устраивает шоу. Господин Ляшко, я хочу вам сказать,
Послухайте, я не перебивав, коли вона говорила.
Но это не
нет, вы
Дайте мені можливість
важно.
мне задали вопрос, я вам отвечаю.
сказати. Олександра Володимирівна,
Вы мне задали вопрос, я вам отвечаю.
Подожди.
вам неприємно чути питання, тому ви не
Давайте
Не, я вам отвечаю, вы же его задали.
даєте сказати.
так, давайте прекратим это.
Все, успокойтесь.
У нас в прямом эфире Джульетто Кеза, до недавнего времени член Европейского парламента. Сейчас Евроспектр. Евроспектр.
Олександр, вам неприємно.
Слушайте, я вас прошу, господин Ляшко, послушайте, господин Ляшко, вас используют как орудие против Яценюка.
Це не демократично.
Вот разбирайтесь с ним как бы в его присутствии, пожалуйста. Да? Я не, это не, боже ты мой, мне что?
У меня...
У вас там є проблеми, ну.
Савік, дайте я відповім.
Кому?
Людям і вам. Я хочу сказати, мене не хвилює ні Яценюк, ні ви, ні я, власна доля. Мене хвилює доля України. Я хочу, щоб країною керували люди сильні, щоб країною керували люди, яким суспільство довіряє.
Аплодисменты.
Не роздувайте, не сотворіть собі кумира, не робіть штучних героїв.
Я не... Так, перестаньте нападать на человека.
Я хочу нагадати вам, оці ми говоримо про кнопкодавство. Люди добрі, а хіба це кнопкодавство в першій Верховній Раді?
Садится Ляшко на метлу и полетел.
А в минулій Верховній Раді чого не припиняли?
Вот я смотрю.
Чому поки в парламент не появився Кличко, не зникло кнопкодавство? Чому за спиною Кличка розпушують хвоста і розказують, от ми всіх подолаємо? А чого до цього нічого не робили? Чого
Слушай,
Все, спасибо.
дозволяли прийняти пенсійну реформу?
Ляшко,
Телеканал «Эра». А где Олег Ляшко, который очень хотел говорить? Олег Ляшко, вы можете поговорить с Константином Затулиным, но, пожалуйста, тема однополых браков не надо.
Дякую. Я думаю, що, очевидно, пана Затуліна це більше хвилює. Костянтин Федорович, радий вас бачити. Пам'ятаю нашу останню зустріч в травні минулого року в Москві.
Только не говорите, где.
В травні минулого року в Москві на телеканалі РБК, де ми обговорили питання української мови. І, наскільки я пам'ятаю, ви програли ту дискусію, і, очевидно, у вас залишились негативні враження, і ви сьогодні їх показуєте на всю країну. А якщо говорити серйозно, ви сказали про те, що нам в Європі немає чого шукати. Я вам скажу, що нам є в Європі шукати. Це захист прав людини, це повага до прав людини, це високі стандарти життя. Економічна криза, про яку каже італійський колега, так в усьому світі економічна криза. Кризи приходять, кризи відходять. Але Європа – це нові технології, Європа – це незалежне правосуддя, Європа – це відкриті кордони, Європа – це повага до людей, у тому числі і з нетрадиційною орієнтацією. Бо я так розумію, що сьогодні ви їм дорікаєте, цим людям, а якраз у Європі їх поважають.
Правильно.
До речі, хочу нагадати, що і в російському законодавстві заборонена дискредитація за релігійною ознакою, за статевою, за віковою і так далі. Учіть матеріальну частину. І на закінчення, про що я хотів би сказати. Костянтин Федорович Затулін дуже популярний в Росії політик, але він свою популярність побудував на тому, що давав російському керівництву консультації щодо України. Він там вважається головним експертом по Україні. Знаєте, в чому ваша найбільша проблема при всіх ваших талантах? Ви не любите Україну, ви її не знаєте. Ви знаєте Севастополь, ви знаєте Москву, ви знаєте русофільські кола. Поїдьте до нормальних людей, поспілкуйтесь, з'їжте українського сала, випийте української горілки, тільки не з українофобами, а з простими українськими селянами. І ви зрозумієте, що завдяки українцям і існує сьогодні Росія. І все. Оце проста відповідь на ваші питання.
Вопрос – это русский вопрос.
Ну, это важно очень, что сказал Вадим Карасев, но тут по НАТО вообще-то по-разному можно говорить, да?
Так, близнецы. Ну, так то ж видно зразу.
Все страны, которые в НАТО, у них нет проблем территориальной целостности. Это как нет?
Предусматривает внеблоковый Конституция Украины предусматривает внеблоковый статус Украины. То есть мы идем в Европу, в европейское торговое сообщество, в европейские политические институции. Но вопросы НАТО уже определены в Конституции. Мы внеблоковое государство. Я хотел бы сказать, поскольку конец эфира, я хотел бы сказать, наверняка нас смотрит много людей в России. Я хочу сказать нашим русским зрителям, чтобы у них не сложилось впечатление, что мы здесь в Украине против России. Нет, совершенно нет. Большинство людей в Украине за поддержание абсолютно дружеских отношений с Россией. Место Украины в Европе, но мы так само понимаем важность дружеских, деловых и серьезных стратегических отношений с Россией, потому что мы понимаем, что Россия – это большая страна. И ссориться с Россией, если кто-то в Украине пытается построить отношения с Европой за счет России, это большая ошибка. Отношения с Европой – это отношения с Европой, отношения с Россией, которые должны быть дружественными, нормальными, это само собой разумеющееся. Поэтому не надо делать с нас жупелов, что мы против России, что здесь вся Украина только в Европу за счет России. Это неправда.